Траєкторія навчання студентів за освітньо-професійною програмою «Комп'ютерні інтелектуальні технології» орієнтована на набуття знань, умінь та компетенцій для успішної професійної діяльності в галузі створення апаратно-програмних засобів інтелектуальної обробки інформації, створення та використання сучасного програмного забезпечення для розробки та експлуатації інтелектуальних комп'ютерних систем та мереж. Підготовка висококваліфікованих, конкурентноспроможних фахівців включає вивчення дисциплін, які використовують мови програмування JavaScript, Java, Python, C-Sharp тощо, та їх бібліотеки і фреймворки, що призначені для розробки інтелектуальних систем, в тому числі веб-розробок, обробки великих інформаційних масивів, математичних розрахунків, автоматизації роботи певних програмних продуктів тощо. На сьогодні сучасні програмні засоби інтелектуальної обробки інформації орієнтовані на використання клауд-сервісів, тому траєкторією навчання передбачається вивчення дисциплін програмно-апаратного спрямування з використанням клауд-технологій, основи віртуалізації комп'ютерних систем, технології контейнеризації з Docker, вступ до DevOps, інтегровані середовища розробки мікроконтролерних систем, паралельні та розподілені обчислення. Траєкторією навчання передбачається вивчення дисциплін зі штучного інтелекту, які застосовують різні технології інтелектуальної обробки інформації, основи обчислювального інтелекту, технології машинного навчання, основи комп'ютерного зору, нейронні обчислювальні структури, інтелектуальні вбудовані комп'ютерні системи, глибоке навчання в технологіях комп'ютерного зору, інтелектуальний аналіз даних, розпізнавання образів на основі технологій програмування графічних процесорів. Фахівець з комп'ютерних інтелектуальних технологій буде здатний розробляти та обирати інструментальні засоби проектування інтелектуальних комп'ютерних систем та мереж, проводити дослідження та складати програми інтелектуальної обробки даних, аналізу результатів та формування висновків, а також розробляти та експлуатувати апаратно-програмні засоби інтелектуальних комп'ютерних систем та мереж. Наші випускники можуть знайти вакансію в компаніях, що мають різні сфери діяльності: ай ті, Data Science, веб-розробка, бекенд та фронтенд розробка, Big Data тощо, промисловість, економіка та фінанси, медицина, фармацевтика та інші.
На ринку праці спостерігається дефіцит таких фахівців, тому проблеми з працевлаштуванням випускників кафедри КІТС цілком відсутні. Зазначена траєкторія орієнтована на обрання студентами освітньої програми магістерської підготовки «Комп'ютерні інтелектуальні технології». Наші викладачі є експертами у своїх галузях з наснагою до викладання та бажанням допомогти студентам досягти успіху. Обравши для навчання освітньо-професійну програму «Комп'ютерні інтелектуальні технології», студенти отримають доступ до багатьох привілеїв, у тому числі до найсучасніших засобів та обладнання, що дозволить їм працювати над реальними проєктами та отримати практичні навички, які стануть у пригоді їм у майбутній кар'єрі. Так, в результаті міжнародної співпраці з Digital Technology Poland студенти мають можливість пройти стажування з подальшим працевлаштуванням у компанії з розробки програмного забезпечення з використанням штучного інтелекту та машинного навчання в місті Зелена Гура, Польща. Ці партнерства надають студентам можливості для стажування та дослідження, а також перспективи працевлаштування, що дозволяє їм застосовувати свої навички та знання в професійному середовищі. Ми також заохочуємо студентів брати участь у хакатонах, змаганнях з кодування та інших заходах, щоб покращити свої навички. Приєднуйтесь! Освітньо-професійна програма «Комп'ютерні інтелектуальні технології».